Добрий день, Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України Укрформ продовжує свою роботу сьогодні. З вами Ольга Таманова, 379-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора. Вночі, на жаль, агресор знов завдав удару по різним регіонам нашої країни, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Львівщині. У нас на включенні зараз Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Пане Максиме, ми вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня, пане Максиму. Які наслідки? Що нас зараз вже розумієте? І чи триває ще рятувальна операція? На даний момент рятувальна операція закінчилась. Атака була нанесена 4 години ранку. Потропання житловий приватний масив. Золочівський район, одне з сіл, руйнування. Це три будинки повністю зруйновані, п'ятеро загинувших. На даний момент це кінцева, кінцевий результат жахливої атаки по цивільному абсолютно об'єкту, спалені машини, будинки вибиті вікна, і найбільш звичайно шкода, що людське життя я ніколи не вернеш. Співчуття близьким і рідним. Жахлива трагедія, пане що щодо критичної інфраструктури. Чи все стабільне і працює? Чи є проблеми з цим? Наслідок цієї атаки уражень по енергетичних об'єктах не було. Я признав, що нашки ПВК захід за проведену роботу. У Нас всі об'єкти критичної інфраструктури, все населення отримує повні в повній мірі світло, тепло, електроенергію і воду на цей час, пане Максиме, з тими людьми, хто залишився, ми розуміємо, без житла чи вирішується вже проблема з їх розселенням, чи які плани? Плани розібратися кінцево з потребами людей і разом з територіальною, територіальною громадою зробити все можливе, щоб допомогти. Наскільки ми розуміємо, чи це був житловий масив, який не мав ніякого відношення, ні деяких військових об'єктів, і знову, як зазвичай, країна-терорист просто завдала удар по мирному населенню? Так? Абсолютно, це просто в ніч. Люди в себе в домівках спали. Житло це просто одна з сіл Золочівського району. Приватна забудова, абсолютно немає близько жодних, жодних критичних об'єктів ні цивільних, ні військових, ні енергетичних. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу. А, яким чином ви будете допомагати постраждалим людям цієї ночі? Розбираємося разом з головою територіальної громади над потребами, які треба надати. Родинам загинувши і підемо на зустріч, Звичайно, допоможемо. Якщо говорити в цілому, пане Максиме, скільки таких вже випадків, скільки зруйновано об'єктів цивільної інфраструктури за час повномасштабного вторгнення? знаєте, навіть коли удари були і не по цивільній інфраструктурі, з боку були. Цивільні об'єкти У нас були удари по етичних об'єктах, коли ціла вулиця постраждала, були вибиті вікна, двері зірвані дахи. Були удари критичній інфраструктурі, коли з боку величезний західний госпіталь, цивільний госпіталь, онкогоспіталь були вибиті вікна і двері. Були влучання повністю в цивільні об'єкти, такі як ремонт автомобілей з загинувшими людьми. Також атаки по будинках зірвані дахи. Але якщо брати по кількості загинувших цивільних, це на 5 чоловік. Це на, най, на найжахливіша трагедія, яка сталася. А чи вже відомо, що саме потрапила, яка ракета, чи що це було? На момент експертиза не проведена, триває, але у нас але, те, дивитися по руйнуваннях, це відбувалося зрив ракет, якуся на землі попередньо. Дякуємо вам, наше співчуття всім родинам загиблих. Сподіваємось що всі питання їх будуть вирішені найближчим часом щодо їхнього розміщення. Дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Максим Казицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о 15-й годині. До нас у студії приєднається Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання головний державний інспектор з ядерної та радіоційної безпеки України. І поговоримо про все, що пов'язано з Запорізькою атомною енергостанцією. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!